Вправа тисяча триста п'ятдесят шість. Порівняй значення виразів, якщо. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, нам потрібно порівняти значення першого і другого виразу, якщо b дорівнює мінус два. Так і записуємо, якщо, якщо b дорівнює мінус два, то перший вираз запишемо три плюс b у чисельнику, а в знаменнику b відняти два. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді три в чисельнику, додати, замість b пишемо мінус два, а в знаменнику записуємо замість b мінус два, тоді залишається відняти два. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас модуль додатнього числа більший, сума буде додатня, дорівнює різниці модулів записуємо як три відняти два. А в знаменнику запишемо різницю як суму, то у нас буде мінус два додати, протилежне число до два буде мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз в чисельнику рахуємо три відняти два, це буде один. А в знаменнику мінус два додати мінус два, сума буде від'ємна, а два додати два це буде чотири, тобто це буде мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, цей дріб ми можемо записати як частку один, що ділиться на мінус чотири. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде у нас ця від'ємна, а в дужках записуємо один, що ділиться на чотири. Тоді це можна записати як мінус, а один, що ділиться за чотири, на чотири, пишемо у вигляді десяткового, в вигляді звичайного дробу як одна четверта. Є? А зараз тоді знаходимо значення наступного виразу. Записуємо чотири плюс b у чисельнику, а в знаменнику b відняти три. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді чотири додати. А замість b ми пишемо мінус два. А в знаменнику записуємо замість b мінус два відняти три. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, дорівнює різниці модулів записуємо як чотири, а у дужках е, різниця модулів буде чотири відняти два. В знаменнику мінус два відняти три ми можемо записати як мінус два додати три або мінус два додати протилежне число до три, це буде мінус три. І це дорівнює. Тоді в чисельнику буде чотири відняти два, це буде два, а в знаменнику Буде від'ємне число. Сума модулів це два додати три, це буде п'ять. І це дорівнює. Отже, у нас вийде мінус дві п'ятих. Е, так, чому мінус? Дивіться, ми можемо записати цей дріб як частку. два, що ділиться на мінус п'ять. Одне із чисел у нас від'ємне. Частка буде від'ємна. Пишемо два, що ділиться на п'ять. Ну і записуємо це у вигляді дробу, що це дорівнює мінус як дві п'ятих. два поділити на п'ять можна записати як дві п'ятих. Є? Гаразд. Ну зараз, щоб порівняти ці дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Дивимося, тут у нас одна четверта, а тут дві п'ятих. Найменший спільний знаменник у нас двадцять, то тоді додатковий множник до одної четвертої це буде п'ять, а до двох п'ятих це буде чотири. Є? Так. Тоді стираємо тут крапки і давайте продовжувати. Отже, запишемо тоді, що цей дріб у нас тоді дорівнює мінус. В чисельнику буде п'ять, що множиться на один, це п'ять, а в знаменнику п'ять помножити на чотири, це двадцять. Є? А цей дріб у нас дорівнює мінус чотири помножити на два, це вісім, а в знаменнику чотири помножити на п'ять, це двадцять. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз нам потрібно ці дроби порівняти. Нагадую, який з них буде більше, який з них менше. Ну, для того, щоб порівняти значення цих виразів, і ще раз три плюс b на b мінус два і чотири плюс b на b мінус три, ми будемо порівнювати значення оці вже з однаковими знаменниками. Записуємо, оскільки. Давайте у нас перше число мінус п'ять двадцятих, і у нас є мінус вісім двадцятих. Яке з них більше, яке менше? Знаменники однакові, добре. Але тоді, чим більший чисельник, тим більший дріб. Все це так для додатніх чисел. Для від'ємних чисел, чим менший буде тоді у нас модуль числа, тим ближче до нуля, тим правіше буде число, тим воно більше. Тобто серед цих двох чисел мінус п'ять двадцятих буде правіше до нуля, тобто воно буде у нас більше, ніж мінус вісім двадцятих. Записуємо знак більше. Тобто, оскільки так, то записуємо. Тоді ми можемо сказати, що три плюс b, яке відповідає мінус п'ять двадцятих, що ділиться на b мінус два, це більше, бо його значення більше, як чотири плюс b, що ділиться на b мінус три, це якщо пишемо B дорівнює мінус два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, записуємо, у нас вийшло, що три плюс b, що ділиться на b мінус два, це більше, ніж чотири плюс b, що ділиться на b відняти три. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.